Темою моєї доповіді є феномен Ігоря Білозора в контексті розвитку української естрадної пісні в другій половині ХХ століття. Метою доповіді є обґрунтування значення творчої діяльності Ігоря Білозора у становленні й розвитку сучасного вокально-естрадного мистецтва, спрямованої на піднесення української духовної скарбниці рівня світового культурно-мистецького простору. Видатний український композитор Ігор Білозір народився 24 березня 1955 року в районному містечку Радехові, що на Львівщині. Він був четвертою дитиною в сім'ї. Також своє майбутнє хлопець вирішив пов'язати з музикою. Спочатку вступив на хормейстерське відділення Львівського музпедучилища, а згодом вчився на диригентському Львівської консерваторії. Ігор Білозір навчався в того ж викладача, що й творець славнозвісної «Червоної рути» Володимир Івасюк Лєшика Мазепи, людини справедливої, чесної, музикознавця та педагога родом зі Стрия. Творчість Ігоря Білозора називають одноголосно недоспівана пісня. Якби дожив до сьогодення, написав би не одну мелодію до віршів, вистав, можливо, створив би мюзикли, можливо, навіть оперети, бо починав працювати в цій царині. Він любив Бітлз, українську народну пісню, казки та, зрештою, й саме життя. Але життя самого Ігоря Білозора трагічно обірвалося у 45 років 28 травня 2000 року на зламі тисячоліть. Ігор Білозір як творча особистість був надзвичайно романтичним, прямолінійним, відвертим, жорстоким до фальшу як і в музичному мистецтві, так і у житті. Творчий процес у композитора був, як і у всіх романтиків, нетиповий і нерівномірний. Він не розумів, як можна створювати музику планово. Бувало, що впродовж певного періоду часу він створював 10 пісень, а за такий самий проміжок, через деякий час, жодної. Більшість шлягерів композитор написав разом з поетами і саме спонтанно, серед людей. Так, під час перельоту до Канади з поетом Михайлом Ткачем народилася пісня «Від Бога». Подорож потягом навіяла ритми пісні «Коханий». Дорогою на заміський вікенд з'явився весільний марш. А шлягер «Пшеничне перевесло» Ігор Білозір разом з поетом Богданом Стельмахом придумали, їдучи до Львівської філармонії. Пісенному стилю Ігоря Білозора притаманні глибина, природність, відсутність будь-якої штучності, недоцільних ефектів. У його основі лежить український мелос, який затушовує певні масові радянські риси української пісні, що були притаманні тому часу. Творчість митця також можна поділити на два періоди. Перший до 1989 року збігся з радянським часом. То був пік популярності ансамблю «Ватра».
До цього періоду належить найбільша кількість шлягерів, пісень та обробок українського фольклору, в яких представлена майже вся тематика, яка цікавила композитора, та його викристалізований індивідуальний стиль. Вершинами пісенної творчості Ігоря Білозора вважаємо композиції «Перший сніг», «Джерело», «Світлиця», «Ніби вчора», де найяскравіше виражене лірико-романтичне начало. Також пропоную послухати «Ніби вчора» у моєму виконанні. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею туркотіли ви мені. Цікавим зразком контрастного зіставлення є пісня «Щороку то весна, то осінь», у якій драматично-трагедійний заспів змінюється піднесеним приспівом. Другий період, 1989-2000 роки, збігся з проголошенням незалежності України. Тоді майже повністю оновився склад гурту ансамблю «Ватра». Звичайно, ці зміни вплинули і на самого композитора. У його піснях посилюються гімнічні інтонації, на перший план виступають лірико-трагедійні та філософські проблеми, з'являються елементи стилю музику кабаре. Натомість обробки народних пісень майже повністю зникають із поля зору митця. Що ж до тематики, то одна й та сама ідея в різних піснях могла втілюватися зовсім по-різному, надзвичайно індивідуально. Ігоря Білозора хвилювали теми родини, кохання, батьківщини та природи. Відгукувався він і на такі трагічні події в історії України ХХ століття, як війна в Афганістані та аварія на Чорнобильській АЕС. Окрім композиторського таланту, в Ігоря Білозора були дуже сильні і владні організаторські якості як керівника колективу. Надзвичайно цікавим і оригінальним проєктом «Ватри» у співпраці зі студією Львівського телебачення були музичні фільми «Ватра кличе на свято» 1981 року і «Ватра в Карпатах» 1983 року. Стрічки містили пісні ансамблю, своєрідні кліпи. В цей час цей жанр лише зароджувався. То були опуси Ігоря Білозора, дві пісні Леся Сердюка та обробки українського фольклору.
З 2002 року музичним керівником «Ватри» був скрипаль Андрій Кучерепа. Головним чинником успіху були репертуар, що складався переважно з обробок українського фольклору і творів самого Ігоря Білозора, а також сердечність, простота і переконливість виконання. Ігор Білозір завжди залишався собою, як і кожен митець. Він був індивідуальним абсолютно в усьому. Його неможливо було підігнати під існуючі рамки і загнати в якісь шаблони. У 1990-х роках композитор мав не одну змогу залишитись жити за кордоном. Проте він завжди стверджував, що рідна земля потребує його ж гасла «Треба працювати». Пісні Ігоря Білозора, під знаком яких прийшла перша половина 1980-х років в Україні, і сьогодні, зберігаючи неповторний стиль композитора, продовжують своє творче життя в різних сучасних аранжировках і виконаннях, ставши класикою української естрадної пісні. Його творчість є особливою сторінкою професійної еволюції української пісенної естрадної музики, а сам маестро назавжди залишиться символом щирої, романтичної, відвертої особистості, яку неможливо вкласти в прокрустове ложе шаблонів, вироблених суспільством. Дякую.